І всім хай-хай, з вами Ейке. Коротше, що це за відео?
Сидить, я йду на балкон.
Що це за відео? У мене завтра поїздка з класом на море. Не там, типу, покупатися, а, а просто, типу, там походити, подивитися, купити пам'ятки. І я не знаю, чи там я буду знімати, якщо цей. Ну, я не знаю, чи там я буду знімати. Там. В там я, я не знаю, чи там можна буде знімати. Ну та ладно. Коротше, що я з собою буду брати? Ось. В цьому рюкзачку в мене там вже є речі, я зараз їх висиплю. Ще не висиплю, а бо їх тут нема. Коротше, я буду е, брати ось такий ранець з фізкультури.
Ну, то треба подивитися, що то, донь.
Дивимося, нічого там. Окей, перше, що я беру, це дві, дві пачки сухих е, сал- салфеток. Отак. Така і така. Я їх буду ставити в цей маленький кармашик. Це чого вони там помістять?
Треба купити її. То там то байка, я думала, що не дай Боже, десь вода нам купити.
Коротше, маленький оцей кармашок.
Міру не дає.
І е, ще нам потрібно ось такі це гігієнічні салфетки, мокрі, такі з хвостиком.
Бо мені треба ліжечка. Серйозно, це гімно таке купила на білці, що страшне.
Кстати, вони дуже гарно пахнуть.
Тут теж треба буде подивитися, чи то є щось довкола тут.
Ба, як гарно пахнуть. Сонечко, кстати. п'ятнадцять штук. В унітаз нельзя.
Аделіна.
Ось, ось такі. Вони дуже вкусно пахнуть. Сонечко вообще, якщо відкрити. Понюхати можна влюбитися. Я просто кохала цей запах. Ба, сонечко. І теж оцей маленький кармашок. Я ще завтра буду рано, я не знаю. Бо я не люблю вставати рано, я завжди тяжко встаю. Я говорю, завжди тяжко дуже встаю. Ну і як ви думаєте? Ну і я не понимаю! Ну і я не знаю, чи я засобсту. Де? Що у нас ми маємо там бути е, в. Я хочу прийти саме перше, я хочу сидіти на спереді.
Коротше. Ем... А, просто посрати, де я буду сидіти. А пофіг, де я буду сидіти.
Леді, леді, кармік супер леді, леді, дуба леді.
А ще раз на запись. Коротше. Я не знаю, чи я встигну. Это моя. Фу. І зараз будемо складати то великий кармашик. Що зараз? Бо мені ж там завтра я ще візьму. Бутики! Ну і, і воду. Не таку, а нормальну водичку. Ще ставлю блиск для губ, це мій самий улюблений. Він дуже гарно пахне. Так само дуже гарно пахне, як салфетки. Смотрите, какой он. Смотрите. Ех, одну секунду, АСМР. А ще мой самий любимий. Тут є вітамін С і дуже зволожує губи. Дуже красиво. Я його дуже люблю, він мені дуже підходить. Знаєш, що я така біленька, губки такі красиві. Дивіться. Ну, правда, многі кажуть, що мені це не йде. Блять, знаєте, де це нахуй маю? Окей. Не суть. Блін, я б хотіла мати жуйку. Треба буде татові сказати. Ну, пакетик. Дав дві-три жуйки сейчас. Тата машини нема. Пізда! Ось такий круасан беру. Я беру ось такий круасан з чорним шоколадом і білим. Дуже дуже такий самий любимий круасан. Правда, на першому місці, в мене на другому місці. На першому місці з Орео. Він супер. Що? Коротше, це відео може трохи пізніше, але сьогодні, але я їду восьмого травня. Завтра. Е, вот так. Ну, коротше, завтра ще сюди доповниться, напевно, ще якась куртка.
Блядь. Тут ще, напевно, сто якась картка, бутербродик і водичка. А так я вже зібрала. Отакий ранець. Це мій самий любимий ранець. Мені його мені тато привіз. Я коли була в Україні, мені тато привіз. Типу цей переслав. Йому вже десь п'ять років. Ну, він мій самий-самий любимий. Він мене ні разу не рвався, подивіться, який він красивий виглядає, як лише вчора купили. Можна замітити пару повреждень. Ну, їх не видно. Вони тут є. Ще десь було на лямках. Вже нема. А, во. Але це нічого. Соломійка! О. І зараз я покажу, що я буду е, вдівати. Коротше, на цьому відео закінчено. Завтра буде продовження. Бле. Коротше, е, це продовження, я рано з- Я, коротше, е, зараз... Дивіться, який відлічаюсь. Я що це такі великі? Коротше, ми зараз їдемо. Там дуже таких гарних цих вентиляторів, знаєш, такі великі, електричні. Дуже їх тут багато. Ми зараз бачили їх так вблизі. Ми зараз їдемо. У нас була зупинка на заправці. Я поїла Орео. Очень була вкусна. Орео. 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 Е, і зараз ми їдемо до Szczecina. Е, і, коротше, там я теж буду знімати, але не знаю, чи там можна буде, але надіюсь, що так. Якщо це буде скритна зйомка. Бле. Бле. Бле.
Na taras, tamtędy sobie wejdziemy.
Коротше, ми приїхали.
E, Do muzeum nie zabieracie nic. Czyli możecie nawet tylko sobie wziąć, iść w bluzach, nie musicie kurtek brać, bo e, przejdziemy całe sto metrów i wejdziemy tutaj do tego statku, można powiedzieć, do tego ładnego muzeum. Nowoczesne muzeum, tam będziecie mogli również się pobawić eksponatami.
Co to jest?
Коротше, ми вже приїхали. Я м, не знаю, чи я буду знімати в музею, но я постараюсь.
Ej, wy się odpięłyście?
Я, коротше, дуже-дуже-дуже-дуже сильно постараюсь. Ми зараз заїжджаємо зараз на парковку. Це мені, коротше, не потрібен. Все, ну, коротше, буду тут лежати телефон я з собою беру.
Wysiadamy.
Короче, берем денежки. Берем денежки и идем. Так, берем курточку. Сейчас я возьму шапку. Идем. Идем. Виходимо з автобуса. Короче, ми йдемо по все. Йдемо щось купляти. Йдемо щось так покупати. Короче, йдемо, йдемо, йдемо. Червоно. Весело, весело, весело. Коротше, ладно. Я, правда, не дуже добре знаю, що можна знімати, але я знімаю. Ми йдемо. Я покажу, що я куплю, але в кінці відео. Йдемо, йдемо, йдемо. Вот такі там радіо.
Nie za dużo.
Коротше. Ребята, я, ні, я нічого поки що не купила, бо у нас рейс на... У нас рейс на... Боже, я забула, як воно це називає. У нас рейс на човен, коротше, на круїз такий. Коротше, на лай... Я не знаю, коротше. Коротше, на лодку. Я не пам'ятаю, як це називає, а мені... Якщо пам'ятаєте, то напишіть. Напишіть. Коротше, ми зараз їдемо туди. Я отак виглядаю. Я не знаю, скільки це буде, коротше, длитися, но надіюсь, що не довго.
Ale z tego ziemia?
Коротше, я зараз тут такое, дивіться, як красиво. Коротше, ми пливемо. Вообще клас. Це відео це все молче. Я, напевно, зараз спускаюся, бо я хочу дуже в туалет, а я сходити не можу. Але вам зазнімлю красоту.
I kapitan Gocha. Łata.
Ганго, ганго. Дивіться, яка я гарна.
No dawaj! Jakieś widoki ze Szczecina związane. Dziewczyny.
Красива. Вообще. Короче, завідуйте молча, смотреть. Я пливу, пливу, пливу.
Którym to by się przydało, bo
Ми далі пливемо. Ми будемо плисти годину. Потім йдемо до Макдональдса. Ем, Коротше, дуже прикольно. Ой, дуже-дуже. Дивіться, яка красиво.
Ale tam jedli, a nie jadli.
z tego.
Ми... Я пливу, пливу, пливу в червоному човні.
Ale nie.
Весело, весело, весело. Ладно, я йду в туалет. Коротше, ми йдемо до магазинчику
Masz pol.
е, купити пам'ятки. Ми йдемо, дивіться, яка красота. Тут якийсь парк е, забав. Парк забав. Потім я ще буду знімати, що мені в Макдональдсі. А поки що ми просто йдемо. Тут самокат. Коротше, ми йдемо, йдемо. Блін, не стало. Дивіться, який там гарний фонтанчик.
Dobra, chodźcie.
Який там гарний фонтанчик. Вообще клас. Сейчас трохи ближче.
A żygałeś?
Ні, я нігде не жикам. Я Спарткові співчую, бо он siedział z Natanem.
A ja koło nich siedziałem prawie.
О, я ще теж співчую. Ось такий гарний фонтанчик. Коротше, я почну далі знімати. О, все. Дивіться, як красиво. Красота. Підаємо монетку.
Ej, ma ktoś monetę, to wrzuci! Ja mam! To wrzuć! Nie, prosiłam tyle razy. Chcę zrobić zdjęcia, ale nie ma.
Dobra, uwaga! Stańcie tutaj tak, żebym wam mógł zdjęcie zrobić.
Короче, очень красиво.
Pierwszy rząd do mnie tu. Do pana. Drugi rząd z tyłu stoi.
Так, я купила вже пам'ятки, в мене тут два такі пакетика. І Емі, я тебе прошу, дай це на кінець. На кінець, коротше, відео. Окей? До кінець. Ні. Я дома відкрию. Коротше, я купила пам'ятки. Вон. Тут два такі пакетика. І я вже вдома, коли приїду додому, відкрию їх і вам покажу. Там три речі. Потратила небагато грошей. І, коротше, вот так. Може, ще показати.
Коротше, отак. Два пакетика я вам покажу його, їх вдома. Приїду додому, я їх відкрию і вам покажу. Пф. Там ще буде Еля. Коротше, зустрінемось в Макдональдсі. Коротше, ми вже в Макдональдсі, тут в мене є Happy Meal. Давайте його відкриємо. Зараз. Вот так. Вот так. Е, тут, коротше, якісь карти. Давайте я тут зараз все виложу і вам покажу. У нас тут агуша, е, картошечка фрі. Так. Вкусно. Тут чотири у нас нагетси. І подарок. Відкриємо теж в кінці. Коротше, тут ще мені принесли кетчуп. Е, тут трубочка, ну тут типа напій. М. Якийсь сік. Непонятно. Оце ми відкриємо вдома з пам'ятками. Да. Тут у нас чотири, це коротше. Будемо, коротше, кушать. Але цей процес я не буду знімати. Чао! Коротше, сік п'ять з десяти. Тут якийсь сік не дуже вкусний. Е, сім, три. Цим я ставлю три з десяти. І картошки десять з десяти. Це я ще не пробувала, я це ще не можу оцінити. Коротше, я зараз іду спати. І ми зустрінемось тоді, коли я буду вже йти додому.
A тут
Пока.